Україні, друзі, Олексій Бобровников поряд зі мною і Андрій Мельник, колишній посол України в Німеччині. Велика честь бути поряд з вами в одному етері, пане посол.
Дякую за запрошення.
Ми скористалися можливістю наших колег брати інтерв'ю у Андрія Мельника. Це було неочікувано для нас, але ми не могли пройти повз такої нагоди мимо і запросили пана посла взяти участь в цьому етері. І в цьому етері 20 близько того хвилин ми зможемо поспілкуватися з паном Андрієм. Після того Олексій Бобровников буде продовжувати етер з Агією Загребельською, яка дистанційно доєднається до етеру і буде підводити підсумки тижня. А всі втрьох ми зараз поговоримо про... Я планую так скористатися нагодою, поговорити про візит сьогодні Шольца в Китай. Найважливіша подія, якою будуть опікуватися також Бобровников з Агією після нашого вже якби облишення студії. І я вважаю, що просто не поговорити з вами про вашу думку відносно візиту Шольца в Пекін сьогоднішнього просто, ну, було б злочином просто. Ваша думка. Шольц туди їде, це добре чи погано?
Вже приїхав, да, він сьогодні червона доріжка, ковідні маски, розкрутили доріжку, і він вже Сі. Да? Що це означає?
Ну, насправді у самій Німеччині думки розходяться стосовно того, чи варто було їхати йому саме зараз і чи варто було їхати взагалі до Китаю.
Угу.
Адже це фактично перший візит лідера держави ЄС, найбільшої держави ЄС, до КНР, починаючи з 19-го року, якщо не помиляюся, тобто з допандемічного періоду. І тому думки роздвоєні. От, якщо чесно, то у мене теж, скажімо, є там різні думки, тобто аргументи і на користь того, що цей візит потрібний, і проти вони так само десь, ну, я б сказав, 50-50, тому що з одного боку, нібито справді важливо для нас і для вільного світу знайти, щоб Захід знайшов ключик до
Угу.
цієї важливої держави, до Китаю, і насамперед для того, щоб мати вплив на Росію, яка веде досі війну проти України. Тому це один із головних аргументів, які чути, ну, принаймні в Німеччині, і з точки зору самого федерального уряду. От, ми повинні бути там, щоб переконати, щоб залучити, щоб перетягти на свою сторону Китай. І цей аргумент, він має право на існування. З іншого боку, Є критики, які вважають, що, ну, напевно, все-таки треба інакше ставитися до цієї держави, в тому числі враховуючи досвід останніх 8 місяців агресії Росії проти України і позиції Пекіну у цьому контексті.
Угу. Угу. Ваша особиста думка, все ж таки, Китай – це безнадійна автократія, яку ніщо не змінить у цій історії, яка перевіряє світ своїми такими кулаками бойовими у вигляді, в першу чергу, Росії, чи ні?
Ну, я б не став давати ці епітети. Для мене Китай однозначно це один із найбільш потужних гравців на планеті.
Угу.
Політичних, економічних і так само з точки зору м'якої дипломатії. Тобто це потуга, яка щодня стає сильнішою. І тому для нас, для України, я вважаю, надзвичайно важливо так само зрозуміти, як можна співпрацювати і взаємодіяти із цією державою. Тому що хочемо цього чи не хочемо, як би не дивилися на Китай, для України, я в цьому переконаний, надважливо мати свій трек спілкування, мати хоча б мінімальну довіру на всіх рівнях, від найвищого там, до економічного треку, до суспільного, міжсуспільного. От, і я вважаю, що це ну, дуже цікавий і складний виклик для України. Я думаю, що від того, наскільки ми знайдемо відповідь на цей виклик, буде залежати так само і не тільки доля Росії, там, доля війни і поствоєнного часу. Від цього буде дуже багато чого залежати. От, і тому тут не можна все, як кажуть, в один, знаєте, під одну гребінку, там чорне-біле. От, це занадто складна країна, як на мене, для того, щоб просто можна було б да, помахати шашкою і сказати свою там думку, подобається, не подобається.
Шашки помахати.
От, Китай – це величезний фактор сили.
Угу.
От, і в Німеччині йде дискусія стосовно того, чи можна вважати Китай партнером, чи це все-таки конкурент, чи це, можливо, там потенційно навіть ще щось інше. От, я думаю, що я би, ну, важливо, що от ви цю тему так само аналізуєте, бо для України нам потрібно мати свій ключик до китайського файлу.
Угу.
Нам потрібно мати розуміння, що відбувається. Нам потрібно відчути, як можна так само вплинути на політику Пекіна стосовно України, стосовно Росії, стосовно взагалі сучасного світопорядку і стосовно миропорядку у поствоєнний період.
Угу. Угу.
Ну, Шольц же не сам їде, він везе з собою BASF, він везе з собою BioNTech, найкращого виробника вакцин світових, і ми розуміємо, що Китай теж програв гонку за хорошу вакцину, і вони досі живуть в ковідній добі. В принципі, ми всі живемо в ковідній добі, але вони потребують технологій. І вони чіпових технологій потребують так само. А схоже на те, що Німеччина починає грати першу скрипку в Європі з примирення з Китаєм і з задання оцього тону, якраз вибудовування стосунків з ним в той же час, як Китай, Іран, і Північна Корея, і Росія так чи інакше створили певний блок держав осі. Чи це означає повний розкол натівських сил європейських і, власне, неможливість такої поляризації, про яку мріють яструби, про те, що ми маємо ізолювати ворожу частину світу і вибудувати, якщо не залізну завісу, то принаймні таке єднання навколо демократичних цінностей. Да?
Ну да, економічно.
Ну, дивіться, тут потрібно розуміти, як функціонує німецька політика, німецьке суспільство. Вони діють, незважаючи на те, що ця от війна зараз триває вже понад 8 місяців, і вони це все чудово бачать і розуміють, і відчувають. Вони діють досі дуже прагматично. От, і незалежно від того, якою буде остаточна позиція Берліну у цьому контексті, вони розуміють, що залежність німецької економіки, насамперед економіки від держави Китай, вона є наскільки великою, тобто, що Росія там відпочиває, тому що якщо там по газу, по нафті ми знаємо ті цифри, які зараз, слава Богу, там зменшилися завдяки там політиці того ж ну, уряду і Роберта Габека, міністра економіки, який зробив неможливе, тобто зараз у них на 99% наповнені газосховища, вони спокійно переживають не тільки зиму, але й майже весь наступний рік без постачання із Росії. От, то стосовно Китаю, тут очевидно. Ви згадали фармацевтику і медицину. Якщо щось станеться, то в Німеччині не буде жодних антибіотиків завтра. Всі цілі амбітні, які німецький уряд оголосив з моменту свого створення у грудні минулого року, це насамперед перехід на, тобто це революція в галузі енергетики, відмова від нафти, газу, перехід на альтернативні джерела, то, наприклад, взяти сонячні там батареї, залежність Німеччини від сонячних батарей з Китаю складає, ну, понад 90%. От, і це стосується, ну, будь-якої сфери. Тому Тому німці діють, ну, для мене це зрозуміло, тому що вони рятують свою економіку, вони рятують своє суспільство від нового стрес-тесту, який може настати, якщо раптом всі ці контакти, які вибудовувалися десятками років, раптом будуть під загрозою. От, але питання, чи є розуміння і відчуття саме цього елементу небезпеки якоїсь потенційної, якої ще зараз немає.
Угу.
От, це досі залишається, я думаю, відкритим питанням, ну, як на мене, тому що політична еліта, вона поки що в процесі переосмислення.
Угу. Угу.
От, і рішення, мені здається, остаточного, як діяти в цих умовах, як діяти швидко, воно ще не було прийнято.
Угу. А скажіть, будь ласка, ви сказали, що там нам не слід махати шашкою в випадку з Китаєм, але в Німеччині ви чудово продемонстрували, що махання шашкою України ефективне. Тобто завдяки тому, що ви були різкі, ви особисто, як посол України в Німеччині, це дало свої результати. Як на мене, можливо, я помиляюся.
Ну, я дякую вам за таку оцінку і за таке бачення. І в Німеччині справді було необхідно діяти методами, які не завжди були дипломатичними. І справді нам дещо вдалося досягти, і не тільки з питань озброєння, яке ми, слава Богу, отримуємо, досі не в тому обсязі, який би хотілося, але тим не менше, ну, це небо і земля, якщо порівнювати з тим, де ми були на початку агресії.
Да.
Стосовно інших держав, розумієте, тут не можна один в один copy-paste робити, тому що Німеччина мала свою специфіку. Тобто наші дії, мої особисті, вони були зумовлені насамперед існуванням в Німеччині вільного суспільства, багатьох дуже впливових німецьких ЗМІ, які впливали на дискурс не лише уряду і на поведінку уряду, але так само, які визначали бачення суспільне і громадське.
Угу.
От, і моя мета полягала в тому, якраз, щоб через ці інструменти достукатися до німецької громадськості, до суспільства, переконати їх в тому, що вони не можуть нас не підтримувати, не тільки морально, але й суто по-людськи. І лише в такий спосіб нам вдалося, ну, трошки посилити цей тиск на уряд і змусити уряд нам допомагати, ну, в буквальному сенсі. На жаль, я не розбираюся, я не є знавцем Далекого Сходу, тим більше Китаю, це занадто тонка матерія, щоб можна було б там стверджувати подібні кроки, бо там, ну, я боюся, вони б точно не спрацювали, тому там має бути свій ключик.
Угу.
Там нам потрібно реально дуже глибоко думати над тим, яким чином спонукати керівництво Китаю до того, щоб нас сприймали ще більш як повноцінного гравця, як суб'єкта, з яким варто, і не те, що варто, з яким просто вони не можуть,
Доведеться.
рахуватися, враховувати наші інтереси і в ідеалі, звичайно, нам допомагати для того не тільки в цій війні, але і в період, який прийде після цього. Тому я вважаю, що це дуже цікаве завдання от, для посла майбутнього нашого в КНР знайти, зрозуміти, як ця машина працює, залучитися силами в правлячій верхівці, знайти ті механізми, які, попри відсутність, як ми знаємо, і всю специфіку інтернету і всього іншого, як можна в такій державі достукатися до центрів впливу, переконати їх в тому, що допомагати Україні це відповідає інтересам Пекіну, тому що це був мій головний аргумент в Німеччині. Тобто лише тоді ви можете переконати німців нам допомагати, коли вони з тих чи інших причин, чи це моральні якісь речі, чи це відчуття там провини за Другу світову війну, чи це відчуття провини за провалену політику умиротворення Путіна впродовж останніх 20 там з гаком років під час ери Меркель. Тобто це має бути ключик, який має хтось, хто має відчувати цю матрицю. Я, на жаль, не є тут фахівцем.
Ми вже маємо перші заяви і Сі, і Шольца, які вже ретранслюються там світовими ЗМІ, де ми відчуваємо риторику і з боку Сі, і з боку Шольца про, власне, недопустимість ядерної війни. І оце ключова історія, ключовий страх німців. Я трошки жив у Німеччині, теж усвідомлюю там їхні страхи, і всі моя комунікація тепер з Німеччиною, вона про страхи ядерної війни. Я думаю, що ви це відчували також там. Чи не буде? І оця розмова про червоні лінії, вона класична для дипломатії, ніхто не знає, де пролягають ці червоні лінії. Зараз схоже на те, що і в Шольца, і всі. А червона лінія пролягає якраз по лінії ядерного удару, ядерної агресії. Чи не побоюєтесь ви того, що, власне, консенсус, який може бути знайдений на цьому ядерному тлі, залишить поза зонами впливу і Крим, і подальшу деокупацію, і подальший вплив Росії гібридний на Україну? Тобто, ядерна війна – ні, все решта, хай наш торговий партнер, росіяни роблять, що хочуть.
Ну, звичайно, ви праві в тому сенсі, що страшилка ядерної війни – це саме і є головною зброєю Путіна зараз в цій гібридній, в цій гібридній агресії стосовно вільного Заходу. От, і всі ці погрози застосувати ядерну зброю проти України, вони спрямовані в першу чергу саме проти наших союзників західних. І Німеччина є одним із них, складним партнером, але важливим. Без Німеччини теж нам було б важко. І тут якраз ну, Путін, він, на жаль, для нас, він дуже добре відчуває всі ці струни
Німецькою душою.
німецької душі. Він, кажуть, сам проходив там і практику дуже таку Безпосередньо під час своєї КГБшної діяльності в Дрездені
Угу.
Кажуть, у нього прізвисько "Німець" було в Собчака оточенні в Пітері.
ну, насправді цього, тобто насправді він розуміє, що якщо йому вдасться і далі залякувати німецьке суспільство і таким чином впливати на політику світлофорного уряду, то він вже, тобто йому не потрібно робити щось інше.
Да, ну.
Тобто достатньо тримати, скажімо так, під цим пресом одну найбільшу і найбільш впливову державу в Європі, і він ці ресурси може зекономити на інших, тому що він через це буде впливати.
Угу.
І тому, ну, якраз от моя праця в Берліні останні місяці, вона серед іншого спрямовувалася на те, щоб переконати німців, що не треба боятися власного страху. Тобто, що страх – це і є зброя, і німці цього, звичайно, не розуміють, тому що це ж таке дуже глибоке психологічне там поняття. От є цей страх, як ти можеш його менеджити? Тобто він є, ти не хочеш, щоб була війна, ти хочеш, щоб світ вижив, ти хочеш, щоб Німеччина вижила і не була залучена як держава, як сторона конфлікту. Це цей наратив, який червоною ниткою тягнеться у довоєнний період і, звичайно, особливо з моменту великої агресії 24 лютого. І тому це челендж для нашої дипломатії, для нашої держави, для мого наступника, для Олексія Макеєва, який зараз в Берліні нащупує свій маневр, там, як йому діяти. Це челендж зараз, от як буде з цим страхом, як переконати німців, що, як казав Папа Римський, Ісус Христос, не бійтеся. От як? Сказати легко, а не боятися важко.
Угу.
От, бо все-таки всі ж розуміють, що, ну, з ким ми маємо справу, і ні в кого немає гарантії, що це лише блеф, розумієте? Тому це дуже тонка матерія.
А от дивіться, от здається так, що в якийсь момент саме німці трішки припинили боятися аж настільки ядерної зброї, саме, здається, через те, що Китай саме пообіцяв Німеччині в якомусь неформальному спілкуванні, можливо, або що, бо якось це ще було артикульовано, що ядерна війна саме неможлива. Я помиляюсь, чи могли бути такі, умовно, контакти, які дали можливість німцям сміливіше проводити політику?
Ну, я не думаю, що це тут роль Китаю якась є там особливо. Звичайно, що багато хто є в Німеччині, хто сподівається, і це, до речі, я не знаю, чи це наскільки це наївність, чи ні. Бо саме, до речі, стосується це правлячої партії соціал-демократичної, голови фракції Мюценіха, який неодноразово, якраз вже навіть публічно наголошував, що от вони сподіваються на те, що Китай відіграє ледь не ключову роль, ну, умовно кажучи, як посередник там можливий, чи як держава, яка допоможе знайти завершення ну, цієї війни там, чи агресії.
Угу. Угу.
От, тобто такі голоси в Німеччині є. Наскільки це реалістично, ну, мені сказати важко, бо я ж кажу, я, на жаль, я не володію всією, я не є китаїстом, тому я б тут не став десь забігати наперед, але питання ядерної війни, звичайно, це один з інтересів Китаю, бо китайці, вони не для того будували там свою імперію останні десятки років, щоб потім, як кажуть, світ знищився із-за того, що в Москві, вибачте мені, самогубець при владі, і якщо він йде на дно, то він тягне всіх за собою.
Не китаїст.
Тому я думаю, що тут в цьому сенсі, звичайно, що фактор китайський, він може зіграти там свою роль, якраз для того, щоб принаймні стримати від цього самого страшного для всіх нас, для всього людства сценарію. Якою буде ціна за ці зусилля? Це, звичайно, питання, яке якраз має проробляти в тому числі і українська там дипломатія, для того, щоб не за рахунок українських інтересів вдалося врятувати людство від ядерного апокаліпсису.
Угу.
Це, я думаю, ну, питання, яке справді є серйозним, і наскільки дійсно тут можна покладатися, ну, на ці якісь такі от маневри оці з боку Німеччини, я поки що не знаю. Я людина по природі скептична, і я поки не побачу, що справді ця політика, вона, ну, до чогось позитивного проводить, то я думаю, що поки що ще зарано нам, реально нам зарано про це говорити. От, але намагатися і далі переконувати Німеччину в тому, що світ, в якому ми живемо, на жаль, він набагато складніший, ніж той, який вони собі уявляли, що все нормально, що війна є виключеною.
Угу.
Тобто це ж був наратив німецького суспільства, ну, фактично до 24 лютого, що війна в такому масштабі страшному, якому ми зараз сьогодні всі з вами і переживаємо, українці, вона просто є неможливою, тому що вона є неможливою, тому що це не в інтересах Путіна, тому що він не є людиною, яка готова пожертвувати інтересами Росії, а не виключено, що Росія розвалиться після цієї війни. Я думаю, що такий сценарій, він стає дедалі більш імовірним, незалежно від того, хто прийде там до влади у постпутінську еру. Тому насправді це дуже, ну, цікавий період, небезпечний, складний, але з точки зору якраз вибудовування нашої стратегії, от, ну, я думаю, що без Китаю важко собі уявити, якщо в нас не буде якогось модус вівенді із цією державою. Це центр впливу, хочемо цього чи ні.
Доказом чого? Тобто, що може стати доказом того, що політика Сі, політика цих держав Сі змінилася? Да? Ми вже мали в історії епізод, коли Чемберлен з'явився, зійшовши з літака з папірцем, кричачи та «I brought you peace», да, я приніс вам мир. Да? Це закінчилося, ми знаємо чим. Тобто, явно не папірець, явно не заява політична може стати свідченням того, що небезпека минула. Що може стати таким свідченням? На чого можна спиратися в цьому сподіванні?
Ну, я думаю, що, я ж кажу, як на мене, то ну, ця роль там, Китаю у тому, щоб якомога швидше завершити цю війну і досягти перемоги, вона, як на мене, є перебільшеною.
Угу.
Тому що я не володію інформацією, щоб там справді були ці важелі впливу, ну, особливо на теперішньому етапі, щоб сподіватися на те, що хтось за нас, там, ми ж зараз в пошуку там, тих, хто нам допоможе завершити війну, Німеччина з Францією були посередниками, які самі себе призначили на цю роль. Ми ж пам'ятаємо цей весь мінський нормандський процес, який завів нас, на жаль, в нікуди. Де зараз ці посередники? Ніде. Тобто Німеччина від цієї ролі фактично самостійно відмовилася, хоча ніхто, скажімо так, їх не звільняв. Тобто, якщо по великому рахунку, в принципі, я пам'ятаю, ну, моя перша зустріч, яка була в відомстві канцлера, там це був другий день війни, коли мене прийняли. Я запитав так, пан Шольц, він планує зараз посилити посередницькі зусилля для того, щоб ну, якимось чином зупинити цю агресію. От. І відповідь була такою, що, в принципі, на даний момент, і це залишається і досі такою ситуацією, Німеччина свою роль не бачить. Тому ми бачимо, хто стає інше, хто зараз відіграє роль посередників, там, ну, от останні приклади із зерновою угодою, таке інше, ми все це чудово бачимо.
Угу.
Тому я думаю, що зараз головне для нас не думати і спекулювати про те, що там буде робити Китай, впливати, не впливати, а посилювати підтримку з боку наших західних союзників. Ми розуміємо, що без цього, і це стосується, до речі, не лише Німеччини, це стосується і інших держав, і Америки, які нам допомагають більше всіх, але ця допомога, ми ж бачимо, нам потрібно ще набагато більше допомоги, щоб вистояти і щоб перемогти. Тому нам треба на свої сили покладатися і на сили своїх союзників, а те, як там складаються ці карти, складуться і зірки стануть на небосхилі, то я думаю, це вже речі, на які ми, на жаль, впливати на даному етапі не можемо, але ми повинні намагатися зрозуміти цей наш маневр. От, і в цьому полягає, я думаю, наше завдання.
Я думаю, що просто треба завершувати.
Останнє питання. Таке супер коротке, да? Ну, herzlich willkommen zurück, да, вдома ви нарешті, і вперше бачимо вас після всіх цих років неймовірної, карколомної, абсолютно фантастичної публічної кар'єри в Німеччині, за якою ми реально спостерігали з захопленням, тому що бути bold, да, бути сильним в Німеччині дуже важкий виклик.
І переконувати їх в чомусь дуже важко. І ви це робили, я знаю, як це важко. Питання таке, ваші наступні кар'єрні кроки. Що ви збираєтесь робити далі?
Ну, дякую за ваше добре слово.
Ви, Андрій Мельник?
Для нас важливим є, і для мене особисто, утвердити суб'єктність України. Це означає, щоб з нами почали рахуватися, хоча б частково, тому що нас дуже часто, ну, просто ігнорували і вважали так, що наше слово, воно, ну, ми маємо право його сказати, але вони мали право його не почути. От, тому те, що до нас почали більше дослухатися, я вважаю, це, ну, це те, до чого має прагнути і Україна, і наша дипломатія. Що наш голос ніхто не має права ігнорувати. От, і ми показали під час цієї війни, чому? Що ми заслуговуємо на те, щоб наша ідентичність викликала повагу. І я ж кажу, наступний поствоєнний період це буде абсолютно новий час, новий світопорядок, в якому українство і українськість, вони будуть займати, я вважаю, дуже, дуже велику роль відігравати саме для майбутнього світу. Стосовно мене, я вам це кажу абсолютно відверто, я поки що ще не знаю, яке завдання вибере для мене президент. Я йому дуже вдячний за те, що він мене прийняв і знайшов час поспілкуватися. Це не само собою зрозуміло, коли посли повертаються і президент знаходить більше години часу для того, щоб поговорити. І ми говорили не про минуле, ми говорили якраз про майбутнє. Є кілька різних опцій, і для мене важливо не те, якою буде там посада, я вже багато чого пройшов. Для мене буде важливим завдання, щоб воно було справді амбітним, цікавим, і інструменти для того, щоб це завдання можна було б виконати. От, і я про це президентові особисто мав змогу сказати. Він мене почув. Він, до речі, чудово відчуває всі нюанси, аспекти і складнощі нашої дипломатичної служби, як це все працює. От, тому я покладаюся на те, що президент і, звичайно, міністр, вони спільно визначать ту ділянку для мене, де я зміг би так само щось принести добре для України.
Ви схиляєтесь залишатися в дипломатичній сфері чи в оборонній? Таке провокативне питання, але...
Для мене обидва напрямки вони були б цікаві, бо дипломатія – це те, що я знаю. 25 років я присвятив свого життя, і це дипломатія було і є моє життя. Тобто у нас в Берліні не було поділу між якимось, тобто це був такий марафон 24/7. Але зброя – це теж цікавий напрям, і вони зараз наскільки взаємопов'язані, і в нас зараз скільки є челенджів для того, щоб справді цю всю матрицю звести, скажімо так, ну, до одного спільного знаменника. Бо в нас, ми зараз говоримо про виживання, ми зараз говоримо про те, щоб відвоювати наші території, звільнити наших людей. Але нам потрібно так само думати про середню і довгострокову перспективу, як ми вибудовуємо нашу оборонну стратегію, як ми забезпечимо, щоб після того, коли ця війна завершиться нашою перемогою, загроза, очевидно, буде залишатися. Як запобігти новій війні, як унеможливити цю нову велику війну, яка, на жаль, теж є, ну, така загроза існує, це зараз можна сказати.
Угу.
Тому зараз моя доля в руках президента і міністра, от, і я сподіваюся, що вони знайдуть правильне рішення для мене і для держави.
Пане Андрію, дякую вам дуже. Ми зараз переходимо на новини.
Фантастично.
Будемо чекати вас завжди в цій студії, коли буде ваша ласка. Якщо не буде виходити досяжний скайп, вмікси і так далі. Зараз багато технологічних можливостей. Мені так здається, що така наша дружба, яка виникла спонтанно, вона має велику перспективу і дуже прагнулася б.
Дякую вам за запрошення.